Totus Tuus – увесь Марії. Ось девіз понтифікату Святішого Отця. Віднова марійної теології і святобливості, зрештою, згідно з католицькою традицією, є наступною рисою, яка характеризує вчення і діяльність Йоанна Павла II. Між іншим, від певного часу множаться повідомлення про таємничі об'явлення і послання Божої Матері. Натовпи паломників вирушають у дорогу, як це було в інших століттях. Що ваша святість могли б сказати у цій справі? Totus Tuus. Ця формула має не тільки характер святобливості, не є виразом тільки девоції, а є чимось більшим. Мушу додати, що переконання, власне, у такій святобливості зродилося у мені в період, коли під час Другої світової війни я працював робітником на фабриці. До цього мені здавалося, що я повинен трохи відійти від дитячої святобливості на користь христоцентризму. Завдяки святому Людвікові Гріньон де Монфору я зрозумів, що справжня святобливість до Божої Матері є, власне, христоцентричною, більше є найглибше закоріненою в тринітарній таємниці Бога, пов'язаною з містерією втілення і відкуплення. Отож, я наново навчився марійності, і така дозріла форма святобливості до Божої Матері йде зі мною багато років, а її плодом є як енцикліка Redemptoris Mater, так і апостольський лист Mulieris Dignitatem. Щодо марійної святобливості, то кожен із нас повинен усвідомити, що тут йдеться не тільки про потребу власного серця, про певну почуттєву схильність, а про об'єктивну правду про Богородицю. Марія є новою Євою, яку Бог ставить перед новим Адамом, Христом, починаючи від Благовіщення, через ніч Віфлеємського народження, через весільні роки у Кані Галилейській, до Хреста на Голгофі і далі до вечері під час Зелених свят. Мати Відкупителя стає матір'ю Церкви. Другий Ватиканський собор є тут семимильним кроком, як коли йдеться про доктрину, так і про святобливість. Важко цитувати увесь той прекрасний восьмий розділ Lumen Gentium, але треба було б так зробити. Беручи участь у соборі, у цьому розділі я розібрався повністю, віднайшов мої давні переживання молодих років, знайшов теж той особливий зв'язок, який єднає мене з Богородицею у щораз нових вимірах.
Вимір перший, найдавніший – це молитва у дитинстві перед іконою Матері Божої Неустанної Допомоги у Вадовицькому парафіяльному костьолі, це традиція кармелітської ладанки, глибоко переконлива і символічна, з якою я зв'язаний від моєї молодості через монастир кармелітів на Гірці у моєму родинному місті. Це традиція паломництв до святинь у Зебжидівській Кальварії, одного з тих місць, яке збирає натовпи паломників, зокрема з південної Польщі та з другого боку Карпат. Це регіональна святиня має ще одну особливість. Вона не тільки марійна, а й глибоко христоцентрична. Паломництва, які приходять протягом свого перебування на Кальварії, передусім здійснюють доріжки, які є хресною дорогою, на якій людина знаходить своє місце при хресті через Марію. Розп'яття на хресті є найвищою топографічною точкою, яка домінує над усією околицею санктуаріуму. Урочиста Марійна процесія, яка передує урочистості внебовзяття. Це ніщо інше, як вираз віри християнського народу в особливу участь Марії у воскресінні і славі власного Сина. Від наймолодших років марійність була для мене тісно пов'язана з христологічною ниткою. У цьому напрямку мене виховав, власне, Кальварійський санктуаріум. Особливим розділом є Ясна Гура зі своєю іконою Чорної Мадонни. Ясногурська діва від віків шанована як цариця Польщі. Це санктуаріум усього народу. У своєї діви і цариці польський народ шукав усі віки і шукає надалі підтримки і сили духовного відродження. Це місце особливої євангелізації. Великі події у Польщі завжди якось пов'язані з цим місцем. Давня і сучасна історія мого народу, власне, там, на Ясній Гурі, знаходить точку свого особливого зосередження. Думаю, оце, що сказав, досить пояснює Марійну святобливість нинішнього папи, а над усе його позицію цілковитого довіряння Марії. Me totus tuus.